Давайте поговоримо, якщо агенти ICE з'явилися у вашої двері біля вашого дому. Що ми можемо законно робити, на що ми можемо претендувати? По-перше, вам не потрібно відчиняти двері. Якщо ви це зробите, зберігайте спокій, у вас є права. По-друге, запитайте, для чого вони тут, і попросіть перекладача, якщо він вам потрібен. По-третє, якщо вони просять увійти, спитайте, чи є у них ордер, підписаний суддею. І якщо так, попросіть показати його через вікно або просунути під двері. Четверте, якщо вони не мають ордера, підписаного суддею, ви можете відмовити їм у в'їзді. Попросіть їх залишити будь-яку інформацію біля ваших дверей. П'яте, якщо вони увірвуться, не чиніть опір. Скажіть усім у хаті, щоб мовчали. І по шосте, якщо вас заарештували, ви маєте право зберігати мовчання. Не підписуйте нічого, поки не поговорите із адвокатом. Тому знайте свої права. Бажаю успіхів і гарного дня!